Олександр грюкнув дверима. Досить. Все набридло. Він їхав до дружини з надією, що вона його підтримає, що якось надихне, що разом вони знайдуть вихід. Але Іра зустріла його словами. «Сподіваюся, ти вже все вирішив, і нам не доведеться тинятися світом з простягнутою рукою». Олександр стиснув зуби. «Тобі не здається, що ти трохи перебільшуєш? Навіть коли ми тільки познайомилися, ніхто не ходив з простягнутою рукою. Не треба згадувати минуле. Я стільки років була поруч із тобою не для того, щоб тепер просто жити. Я хочу жити добре, так, як звикла». Олександр просто не впізнавав свою дружину. Вони разом майже 15 років. І такої поведінки від неї він ніколи не бачив. Тільки останні півроку, після того, як у нього почалися проблеми з бізнесом. Власне, він сам винен. Він завжди вважав, що його нічого не зможе похитнути, бо стояв міцно на ногах. Та не врахував одну просту річ – люди здатні зраджувати. Хтось із його команди, яка була поруч роками, просто злив конкурентам інформацію, і не один раз. Олександр так і не дізнався, хто саме зрадник. Та вже марно. Фірма опечатана, він банкрут. І від цього нікуди не дінешся. Хіба що починати все спочатку. В принципі, він був засмучений, розлючений, але здаватись не збирався. Йому просто потрібна була підтримка. Хтось, хто скаже «Я в тебе вірю, у тебе все вийде». Раніше Іра завжди так говорила. І він готовий був підіймати гори заради неї. Тепер же він дивився їй в очі і не міг зрозуміти, куди поділася його Іра. «Я не розумію, якщо я скажу, що грошей більше немає, що ти зробиш для того, щоб жити добре?» Олександр навіть трохи зацікавлено подивився на дружину, яка по суті жодного дня не працювала. Вона займалася собою, будинком і все. Іра відповіла спокійно. «Попрошу тебе залишити цей будинок добровільно, без поліції. Якщо ти забув, він записаний на мене. Подам на розлучення, а потім вийду заміж за нормального, забезпеченого чоловіка». Олександр показав їй, що він не розчув. Не може бути, щоб його Іра серйозно таке казала. Але вона не посміхалася, і він розумів – це правда. У неї є план. «Іра, що з тобою сталося?» «Саша, давай без ліричних сцен і дешевого театру. Нам не по 15. Ми обидва знаємо, почуття в нашому житті нічого не значать. Є гроші – будуть почуття. Немає – любов швидко згасне».
Ці слова вмить пригнули його. Ось навіть не втрачений бізнес його зігнув, а саме слова дружини. Він пішов до кімнати, щоб зібрати свої речі, не бажаючи навіть хвилини залишатися поруч із цією, як виявилося, чужою жінкою. Але зупинився. «Іра, а ти випадково не та людина, що зливала конкурентам всю інформацію?» Йому здалося, чи в її очах промайнув страх. Іра спокійно відповіла: «Я була про тебе кращої думки. Навіщо шукати винного у власних невдачах, якщо сам не впорався?» Олександр кивнув і пішов далі. Саме так, не впорався. Він взяв тільки найнеобхідніше, забрав гроші з сейфа, озирнувся і вийшов у хол, де його чекала Іра. «Якщо не важко, збери мої інші речі, я приїду пізніше, як влаштуюся». Вона просто кивнула. Він хотів було обійняти її, але вона відсахнулася. Олександр усміхнувся. Як швидко пройшла любов, наче її й не було. Довго сидів у машині, просто дивлячись на будинок. Можливо, сподівався, що Іра вибіжить і попросить вибачення за невдалий жарт, чи просто прощався. Нарешті він завів машину і виїхав з міста. Документи у нього з собою, є трохи грошей. У цьому місті його вже нічого не тримало. За останні дні він дізнався багато про людські відносини. І не лише від дружини. Його могли б врятувати гроші. Ну, принаймні, був би хороший шанс все врятувати. У нього були заможні друзі, набагато заможніші, ніж він сам. Він звернувся до них, але всі посилалися на власні проблеми. Грошей ніхто не позичив. Олександр мчав трасою, не розуміючи куди, та й яка різниця. На панелі замиготіла лампочка. Машина чимось невдоволена. «Ну давай, ти мене тепер зраджуй». Автомобіль просив палива. Він включив навігатор. Десь має бути заправка. Найближча за 20 кілометрів, трохи в стороні від дороги, а наступна аж за 70 кілометрів. Добре, доведеться з'їхати. Можливо, ще й перекусить. Заправка, куди він заїхав, сильно відрізнялася від тих, до яких він звик. Маленька, лише дві колонки, ніяких вогнів і реклам. Він залишив машину біля колонки і вийшов. До нього одразу підійшла дівчина-підліток. «Скільки? Якого?» Олександр усміхнувся. «Сервіс? Повний бак, дизель».
Дівчина вміло відкрила бак і вставила пістолет. Каса там. Скажіть, а перекусити у вас можна? Звісно. Наша тітка Галя готує просто неймовірно смачно. Хто спробував, завжди повертається. Олександр тихо усміхнувся. Нічого в цьому світі не може бути хорошого. Перевірено. Він попрямував до будівлі, а дівчина уважно дивилася йому вслід. Ех, дядьку, зажерся ти. Схоже, справжнього лиха, напевно, не бачив, прошепотіла вона собі під ніс, а Олександр нічого не почув. Звали її Олеся, і їй було 15. Кілька вечірніх годин вона підробляла на заправці. Більше працювати по закону заборонено, але їй йшли назустріч. І за документами приходила то мама Олесі, то вона сама. Виходило цілком непогано, особливо для села. Єдиний мінус – після зміни Олеся мусила майже 2 кілометри йти через ліс додому. Але вона до цього звикла і майже не помічала відстані, а лісу зовсім не боялася. Жити було складно, і хтось сторонній міг би сказати, що це зовсім не життя. Але тільки не Олеся. Їхній будинок згорів через п'яного батька, який постійно ганяв їх із мамою. Мама від цього сильно хворіла, а побої накопичувалися день за днем. Після пожежі хвороби на нервовому ґрунті проявилися ще сильніше. Прийшлося переїхати до бабусі, бо матері було дуже важко. Бабусю вразив інсульт, коли вона дізналася, що син загинув. І відтоді вона ледве вставала, постійно плакала, просила вибачення у Олесі та невістки. Мама Олесі плакала разом із нею, а потім не могла піднятися. Майже всі гроші йшли на ліки, а фельдшер тільки зітхав. Пройти б їм справжнє лікування та реабілітацію, забули б про все. Але це ж поки доб'єшся, треба 100 разів з'їздити, потім дочекатися підтвердження. А за гроші швидко, звичайно. Тільки не зібрати таких грошей всім селом. Олеся все це розуміла. Пенсія бабусі та допомога матері йшли на ліки. Жити доводилося тільки за те, що заробляла вона, і трохи з городу. На одяг і серйозніші витрати не вистачало. Бідність кричала з кожного куточка, і допомогти ніхто не міг. В селі так жила половина людей. Вона помітила, як чоловік вийшов і пішов на місце для куріння та витягнув сигарети. Його обличчя було суворе, як наче він на похороні. Олеся завжди була доброю, тож не втрималася. «Вибачте, у вас щось трапилося?» Чоловік поглянув на неї. «А це помітно?» «Так».
Ну, якщо не брати до уваги, що сьогодні я втратив все, і життя моє фактично закінчилося, то нічого. Все? У вас померла дорога людина? Олександр здивовано дивився на дівчинку. Чому? Я мав на увазі всього. Грошей, статку, будинку. Олеся посміхнулася. І все? А цього замало? Не знаю. Мені хочеться розігнатися і відпустити кермо. Він викинув сигарету, а Олеся сказала. Ви дуже щаслива людина. Здорові, красиві, можете заплатити в кафе. А ви зверніть з хорошої дороги, попросіться на ніч у будь-який будинок, які стоять там за лісом, і зрозумієте, що навіть зараз ви дуже щасливі. Олександр посміхнувся. Що за життя? Якщо навіть вже дитина поради дає, а він вуха розвісив, стоїть, слухає. Він виїхав із заправки. Попереду була розвилка. Поворот на трасу і на якесь село під назвою Зеленківка. Подивився на годинник. Скоро стемніє. А він дуже втомився. Ну що ж, спробує прислухатися до дівчини. Олександр різко повернув у бік села. Проїхавши вулицю, він помітив худеньку молоду жінку. Зупинився. Добрий вечір. А можна у вас на ніч кімнату зняти? Ну, або на добу. Вона уважно поглянула на нього, а Олександр посміхнувся. Очі у неї великі, розумні, якісь не сільські. Не подумайте нічого поганого. Просто я давно за кермом, скоро стемніє, втомився, та й не люблю в темряві їздити. Побачив вказівник заправки і ось звернув. Вона змінила вираз обличчя. Звісно, заходьте. Будинок у нас великий. Олександр помітив, що будинок дійсно великий, але трохи занедбаний. Дах би поміняти, паркан підремонтувати. Всередині було чисто і затишно, хоча бідно. Це видно неозброєним оком. Хоч все чистеньке, але запране до дірок, до втрати кольору. Жінка відчинила двері. Ось, кімната порожня, зараз застелю ліжко. А ви поки розташовуйтеся. Приходьте вечеряти через хвилин 15. Якраз дочка повинна повернутися. Та я тільки що поїв, дякую. Може, хоча б чаю? Добре, зараз прийду. Олександр переодягнувся. Хотілося розслабитися, але ображати господарів не хотів. Жінка була привітна і симпатична, але худенька. Він почув голоси і вийшов. На нього здивовано дивилася та сама дівчина з заправки. Олександр усміхнувся. Ось так зустріч. Та я ненавмисно. Пів села проїхав, ніде нікого. Тільки ваша мама на вулиці і була. Олеся посміхнулася. Вона завжди виходить, щоб мене зустріти.
Мамо, я голодна, як сім вовків. Всі сіли за стіл, привели стареньку бабусю, яка була не зовсім здоровою. Їжа була проста – картопля, салат, зелень і все. Але чай був смачний, із травами. Розмова йшла про життя, і говорила, звісно, Олеся. Олександр слухав із цікавістю, розуміючи, що сім'я пережила чимало. І зараз теж не все просто. Бабуся пішла спати, а Олеся сказала, що вранці їй до школи. І теж встала. Олександр запитав: «Може, ще чаю? Добре тут у вас». Жінка усміхнулася і запитала, що привело його в ці краї. Він злегка знизав плечима, зробив ковток чаю. Та нічого особливого, все в житті зруйнувалося. Ось і їду, куди очі дивляться. Як? Ось так просто, куди очі дивляться? Вони якось непомітно розмовляли, обмінюючись історіями. Олександр розповів, що з ним трапилося, а Вікторія, так звали господиню, що у неї. І раптом йому стало соромно. Соромно насправді, адже якщо розібратися, все те, що він втратив, він би і так втратив, коли постарів і помер. Нічого з собою не забереш, нічим користуватися не зможеш. Дітей у нього не було. Заради кого варто було так вбиватися? Тоді заради чого? Мабуть, щоб в один чудовий день дізнатися, хто його оточує. Вони розійшлися вже під ранок. Олександр не міг відразу заснути, думки крутилися без кінця. А зранку він запитав: «Можна залишитися у вас погостювати? Я, звичайно ж, заплачу, як за готель». Вікторія розсміялася. «Та залишайтеся скільки хочете. Про який готель ви говорите? Ви серйозно думаєте, що нам шкода ліжка чи порожньої кімнати для вас?» Олеся загадково посміхнулася. Олександр закатав рукава і взявся до роботи. Ох, як давно він не працював фізично. На щастя, у сусідньому селищі він знайшов непоганий будівельний магазин. Навіть бабуся вийшла на вулицю подивитися, що він робить. Тільки Вікторія дуже хвилювалася. «Ну навіщо ви? Навіщо ви все це купуєте і робите? У нас немає грошей заплатити вам». Він засміявся. «А що таке гроші? Пшик! Сьогодні є, завтра немає. Потім знову є. А це... Може, ви мене хоча б добрим словом згадаєте?» Минув тиждень. Він залишився ще на тиждень. Потрібно було допомогти Вікторії, поки бабуся в лікарні, в яку він її сам і привіз. Потім залишився ще трохи. Ну як же, Олеся сама вдома, поки Вікторія в лікарні. Лікар сказав, що Вікторія вийде зовсім іншою людиною. Не хотів він, щоб іншою. Вона йому такою подобалася. Але якщо потрібно для здоров'я.
Коли причин залишатися більше не було, Олександр почав збиратися. У будинку наче згасло все. Він поставив сумку біля порогу. Ну що ж, час прощатися. На душі все защеміло. У нього такого болю не було, навіть коли він від Іри їхав. Коли машина поїхала, Вікторія витерла сльозу. Що це вона? Дурниці. Олександр такий чоловік, а вона сільська, з дитиною та купою проблем. Олеся теж дивилася вслід машині. Вона ставала все меншою і меншою, а потім все більшою і більшою. Олеся поглянула на маму. Він повертається. Вікторія мимоволі зробила кілька кроків назустріч, а Олександр, вийшовши з машини, відразу підхопив її на руки. Значить так, я так не можу. Не можу і все. Зараз я залишуся, і ми всі разом вирішимо, як будемо далі. Будемо разом всі. Коли поруч такі люди, як ви, я все зможу. Я в цьому впевнений. А через рік вже було дещо. І весілля з Вікторією, і два помічники в маленькому офісі, і просто щаслива сім'я. А Олесі більше не потрібно було ходити на ту саму заправку.